На Прикарпатті створили першу в Україні мережу ЦНАПів. Це другий етап проекту Є С «Підвищення активності та ефективності надання адміністративних послуг населенню через співпрацю громади і влади». Івано-Франківська ОДА спільно з молодіжним громадським центром «Еталон» та Калуською, Надвірнянською та Коломийською Р Д А підписали меморандум про створення мережі. Документ передбачає впровадження системи електронного документообігу.
Ми зможемо спростити процедуру обміну інформацією і між структурами, між мережами, між районами, для того, щоб зменшити потік паперової роботи, потік прочитування, для того, щоб збільшити швидкість проходження документів. Тобто все спрямовано на те, щоб зменшити кількість часу на обробку відповідних документів.
Нині в усіх районах та містах обласного значення діє дев'ятнадцять центрів. Вони надали понад двадцять чотири тисячі адміністративних послуг, найбільше у сфері земельних відносин та будівництві.
Послуги, які надаються як населенню, так і представникам малого середнього бізнесу, тобто підприємцям. Основним завданням центрів надання адміністративних послуг, самим основним, це є наближення послуг до їх надавачів, зменшення бюрократії. Не потрібно ксерити і бігати по всім інстанціях щодо вироблення довідок, якщо людина приходить в одне вікно.
На базі обласного центру перепідготовки та підвищення кваліфікації проведено навчальні сесії для працівників ЦНАПів. Навчання триватиме і надалі. Зокрема, керівники ЦНАПів цьогоріч матимуть змогу відвідати Польщу та Естонію для ознайомлення із європейським досвідом надання адмінпослуг. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.